Чи знали ви, скільки років було Марко Поло, як він вирушив у свою подорож? Уявіть собі, кінець тринадцятого століття, молодий хлопець у віці сімнадцяти років вирушає з батьком і дядьком у подорож, яка триватиме двадцять чотири роки. Це звучить неймовірно навіть для сучасної людини. А що вже казати про середньовіччя? Марко Поло був першим європейцем, який детально описав Китай, Монголію та інші азійські країни. Він став довіреною особою самого Хубілай-хана і навіть служив його посланцем. Коли Марко повернувся додому і розповідав про свої пригоди, йому майже ніхто не вірив. Люди називали його книгу «Мільйон». Не через те, що там було багато інформації, а тому, що вважали, що він наговорив мільйон брехні. Саме Марко Поло познайомив європейців з паперовими грошима, які він побачив у Китаї. До його подорожі в Європі навіть не знали про їх існування. Коли Марко був у в'язниці, так він потрапив туди під час війни між Венецією та Генуєю, він продиктував свої спогади співкамернику. Ця книга стала настільки популярною, що надихнула багатьох інших мандрівників, включаючи Христофора Колумба. Перед смертю друзі просили Марко відмовитися від своїх вигадок про подорожі, щоб очистити душу, але він відповів: «Я не розповів і половини того, що бачив». Історія Марко Поло – це не просто розповідь про подорожі, це історія про сміливість, допитливість і прагнення до пізнання нового. Він відкрив для європейців цілий новий світ і назавжди змінив наше розуміння географії та культури Сходу.